Зазвичай травень радував українців майже літньою погодою. Однак цьогоріч стовпчик термометра показує низькі температури, а люди кутаються у верхній одяг, рятуючись від вітру та дощу.
Така холодна погода в цей період – це нонсенс і відмічається вперше за останні вісімдесят років. Не станеться дива і найближчим вихідним сімнадцятого травня. Територія Житомирщини буде опікуватися циклон. Звуть цього порушника спокою Лоренц.
Циклон Лоренц принесе на територію Житомирської області затяжні дощі упродовж всієї доби сімнадцятого травня. Температура вночі сягатиме трьох-п'яти градусів тепла, а вдень максимально дванадцять градусів.
Вітер буде північного холодного напрямку і досить свіжий – десять-дванадцять метрів за секунду. А от у неділю, вісімнадцятого травня, ми згадаємо, що весна все-таки існує.
вісімнадцятого травня злива припиниться, однак в окремих районах області можуть бути короткочасні слабкі дощі.
Температура вночі буде також холодною, плюс три, плюс п'ять, а от вдень сонце буде змагатися із хмарами. Очікуємо на сонячні прояснення, які підтягнуть стовпчики термометрів до п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів.
Вітер змінить напрямок на південний і стане теплішим, швидкістю до дванадцяти метрів за секунду. Анна Чепель, Ілона Усатая, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.